Батько садом, попихав матір задом, а мати регоче, бо спереду хоч.
Ну, це весільні сороміцькі. Дуже багато Ольга Петрівна їх знає. Це другий день весілля. Ну, нема його де показати. Батьків на воза, покатати до річки, так як тут.
Наша мати не журилася, наша мати не журилася, що вчора телилася, синя кокоточку примила сина й дочь.
Про боярів, про дружок.
Єжте, бояри, капусту,
Їжте, бояри, капуста, капуста не пуста. Молода рано вставала, капусточку поливала. Корона стоїть у порога, крила розставила, рота роззявив. Хоче полетіти на покоті сість, а ми не ворони, а ми не ворони, ми ясні соколи, розступіться сови, хай сядуть сокол.
Квітку пришивайте. Пошли мати дочку.
Пошли, мати, дочко,
Ну, це всі чули її.
Пошли, мати, дочка, пришити квіточку, пришити квіточку, взяти високого.
Ну, ви таки.
ви, дружечки та паняночки,
Ви, дружечки та паняночки, становіться та на лавочки, давайте дорогу взяти молоду. От стола до порога, от стола до порога, Топтана дорога, матінка топтала, як зятя вдова.
А в нашого батька
Кудрявая голова, кудрявая, кудрявая, кудрявая голова, кудрявая, кудрявая, кудрявая голова. Він кудрями потрясе, горілочки принесе, горілочки, горілочки, горілочки принесе, горілочки, горілочки, горілочки принесе.
Щось у батька теліпається.
Щось у батька теліпається, між ногами так мочоночок, і сам не п'є, і нам не дає, як сам покуштує, то й нас почастуй.
Він її тисне, тисне,
Хай вона йому свисть.
Наша мати краща,
Наша мати краща, наша мати лучша, наша мати кокілочка, до неї горіло. Стояла, на комині крошка стояла, а ту крошку кішка впала.
Тематична пісня.
Крошку ми на старшу дружку.
Бачите, вас упала, нас настяла. Так ми ж покультурили трохи. Ми ж не знаємо, що вона зробила, та кішка.
Не треба викидати. Пісня, ви викидаєте. Все ж народне.
А які ще сороміцькі є?
Ольга Петрівна, що там ще в нас на другий день співає? Що у нашій Греції, що у нашій Греції барана овеці, товчеться, товчеться, аж вовна трясеться.
А я думала, хата десь.
Батько за дочкою скучив. Не співали. Ні, не співали.
Ні, не співали.
Давай.
Батько за дочкою скучив, батько за дочкою скучив, цілу ніч матір мучив. Воздали ми здоровенькою, давай зробив хоч маленьку. Отдали ми цюю, давай зробив другу.